Усім привіт! Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні я хочу з вами поговорити про спільний проект, який організувала Юлія Мілєєва з назвою «Малюю пряжею». Давненько в мене вже не було звіту по цьому спільному проекту, а все тому, що минуле відео закінчилося тим, що я розпускала даний виріб. Свій джемпер вереск, який я запланувала зв'язати, але, на жаль, у мене не складається з ним <laughs> моя дружба. Спочатку одне було, потім інше. І я вже на такому хорошому етапі розпустила його. І наразі я вже дов'язала до підрізів і пров'язала трішки після підрізів. Але е, чому я зараз підключаюся і хочу з вами, можливо, порадитися, а можливо, разом з вами і примірюю, я ще не приміряла його. Коли я вив'язала кокетку, то і приміряла її, ще в процесі в'язання я побачила, що вона не розкладається ось так, знаєте, повністю колом на рівній поверхні. Я кокетки в'язала. В'язала я е, сукню собі. Ту, яку я збираюсь розпускати, я вам показувала вже в спільному проєкті «Моя сукня», але там <laughs> я ще нічого не розпускала. Весна ж уже на вулиці, для чого розпускати щось, якщо вже носити не будеш її, так? Так от, в тій сукні була кругла кокетка і була кругла кокетка ще в мене в фіолетовій моїй кофтинці, я в'язала влітку її. Так от, у сукні, я пам'ятаю, це були в мене такі, знаєте, вона спочатку чудово розкладалася, але коли я її приміряла, вона ось тут йшла якимись такими збрижами, тобто мені якось було її забагато. І потім я ось такими методами розпускання і набирання заново, я все-таки зробила так, що в принципі сіла на мене вона нормально. Але вона також не розкладалася. Я її не робила такою, щоб розкладалася, тому що мені ось цих петель, коли воно повністю все це розкладене, мені їх забагато здається. І, дівчатка, я дов'язала кокетку круглу.
І що ви думаєте? Вона в мене ж не розкладається, в принципі, так як і, так як я й планувала. Але коли я її одягаю, коли я її тільки дов'язала і зробила примірку, мені не подобалося ось тут на шиї, як воно прилягає до шиї. В принципі, це там не, нічого такого критичного не було. Можна було б щось там гачком обробити, але мені хотілося, щоб от воно було спочатку класно, розумієте? Ну і я м- відклала цей процес, як думаю, хай він полежить поки що. А я попрацюю з чимось іншим, тому що мені, ну, знаєте, так трішки шкода вже було розпускати. Я не скажу, що я б його не розпустила і там слю, слю, сльози, слюні і таке інше. Ні, цього б не було, звичайно. Але, е, ну, якби мене влаштовував, влаштовувало те, що у мене виходило, так? Ну і я, дівчата, вирішую через два дні, я вирішую, що я зв'яжу азіатський росточок, що я зв'яжу, з'єднаю вже і пров'яжу декілька рядів по колу, і тільки тоді я приміряю, тому що це буде зовсім уже інший варіант. Тому зараз я одягну і ми подивимось, як вона виглядає на мені. І так, дівчатка, одягла. Ось так виглядає, і знову ж таки мені ось це не подобається. Розумієте? От коли воно лягає, було воно до ось цього моменту зв'язане, до плеч, так? Воно в мене гарненько ось так просто ось так прилягало. Наразі воно мені, не знаю, чи то, можливо, я щось неправильно міряю. Ну от мені якось некомфортно, чи мене, можливо, мені взагалі не підходить ось така кругла кокетка. Що робити? Я вже якби і вив'язала, ось бачите, тут після ростка так, можливо, забагато, ну хоча в мене пряжа ця буде трішки підсідати, я не хочу таке, щоб дуже така була, знаєте, річ не, ну якби не, не в облипку хочу. Але ось це мене, я, я просто уявляю, якби це було ще більше петель, дівчата, що б це було? Це взагалі було б на мене ось таке щось, так? Не знаю я. Начебто і нічого. Але ось тут, бачите, оце ось піднімання. Або ж набирати більше, щоб було, щоб аж отак воно якось лягало. Але мені ось тут буде, не знаю, що робити. Не знаю. Я о, спочатку пробувала без розрахунків, не проводила розрахунків. Потім вирішила, що потрібно щось розрахувати. Дівчата, порозраховувала, все одно воно не те, розумієте? І те, що в мене виходило по розрахунках, там така величезна кількість петель. Чи можливо розпустити все і зв'язати таке те, що в мене виходило спочатку по розрахунках?
Ось такі якісь у мене перипетії з цим, з цим моїм джемпером Берес. Навіть не знаю. Навіть не знаю, що робити. Чесно, мені, мені чогось от якось чи затісно ось тут. А якби більше було, то що тоді? Менше підріз? Не знаю я. Навіть не знаю. Можливо, дійсно треба зробити так, як я розрахувала вже спочатку. Ой, на двадцять п'ять рапортів. Я спочатку в'язала дев'ятнадцять рапортів. Потім, коли я зв'язала, я додала ще, мені не сподобалось, я розпустила. І ось тут, ось тут я е, петлі не розпускала, я їх залишила, але набрала ще е, на двадцять один рапорт, щоб, щоб у мене був. І я, дівчата, ось так зараз стою, начебто й нічого. <laughs> Відкласти знову цей процес. Ну, я так розумію, я вже до е, кінця <laughs> стильника тільки те й буду робити, що розпускати даний виріб. От що, що, що можна порадити в цьому випадку? А можливо, після прання воно якось знову прати ось цю пряжу, теж щось мені не хочеться, чесно кажучи. Хоча ось тут, де випрана, взагалі класно так лягла ниточка, а тут ще, де не випраною в'язала, то ще так собі, так? Але ось тут, де випрана, вже так гарно. Ну, мені подобається, в принципі. Ось бачите, я піднімаю руки, і оце отаке, ну. Ви думаєте, що потрібно все-таки, можливо, дійсно, щоб повністю розкладалося? Хоча дивлюся, деякі відео дивилася, і рекомендують робити прибавки до ось цього моменту, а тут сантиметрів сім в'язати е, уже без прибавок. Ну, воно в мене так по візерунку десь, в принципі, і виходить. Але, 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 але я не знаю. <laughs> Ну, ну некомфортно. Бачите, якось так він збирається. А що буде, якщо більше ще петель буде? Воно розкладеться і буде ось таким, ось таким веєром якимось, чи що? Ви вважаєте, що тут недостатньо петель у мене? Хто як думає? Ну, от бачите, якщо взяти, що, ну, я навіть не знаю. Ну, от чесно, я, я в розпачі. Хоча ось так, начебто і непогано, так? А коли починаєш оце піднімати руки, ось оце, оце, отаке, це що? Це воно мале? Чи це воно навпаки велике?
І так, коли так в розгорнутому вигляді, звісно, воно ще таке, що, можливо, все і добре, так? Ці спиці, ось цей тросик, він так скручується. Ой, так. Ого, наплутала, поки міряла. Ось такий має вигляд моя, мій вереск. Але, мабуть, він буде все-таки розпускатися. Я так дивлюся. Дивлюся так, що, мабуть, він все-таки буде розпускатися, тому що, ну, от некомфортно мені в ньому. Або взагалі в'язати не буду. Або знову ж таки розпущу, мабуть, уже під нуль. Не знаю. Навіть не знаю, що робити. Ну, я вважаю, що тут ось цього ростка достатньо. Росток я вив'язала ось який, ну, не маленький. Але не лягає воно так, як мені б хотілося. Пробувати робити, тобто розпустити. Я коли е, рахувала по першому своєму тому великому зразкові, то в мене вийшло, що мені потрібно двадцять п'ять рапортів. Ось навіть так виходило. Але, але я чомусь вирішила, що то мені забагато. І вперше зробила їх дев'ятнадцять, а вже другий раз додала ще два рапорти і зробила двадцять один. Ну, от мені все одно ж все-таки здається, що, що двадцять п'ять рапортів це буде забагато. Я не знаю чому, але мені так здається. Хоча по підрахункам, в принципі, повинно бути двадцять п'ять і е, на підрізи петлі. Не знаю. Навіть не знаю, що з цим всім робити. Воно ще трішки мене дістане, я його розпущу і вже буду в'язати просто реглан, <laughs> а не круглу кокетку. Хоча мені дуже і дуже подобається ось цей візеруночок. І ось таке поєднання пряж дуже класно. Особливо, коли випереться, ось тут, ну, супер просто. Так що ось такі у мене бідульки з даним виробом. Поки що відключаюся, можливо, підключуся трішки пізніше, коли вже вирішу, що робити. Бо на даний, на даному етапі я не знаю просто, що з цим всім робити. І розпустити шкода, і, і в'язати далі не бачу сенсу, якщо мені в ньому некомфортно. І так, дівчатка, я вирішила все-таки випрати і потім уже приміряти. Зараз сохне, розпушилася трішки ниточка.
Буду дивитися. Але, швидше за все, прийдеться розпускати. Шкода, але що зробиш, буду щось інше мудрувати. Чи цей візерунок буде, чи ні, я не знаю. Але ж, але ж хочеться його. <laughs> Хочеться цей візеруночок. Буду пробувати, що з цього вийде. Можливо, все-таки потрібно додати ті чотири рапорти і не морочити голову ні собі, ні людям. Ой, нехай сохне, потім буду розпускати. Згадала, що я ж вам не показала зворотню сторону. Вже скоро розпущу. Ось так було пів джемпера і немає. Ось так виглядає зворотня сторона. Коли я в'язала без протяжок, то у мене проглядалися з цієї сторони ось ці перехвати. Зараз я в'язала тут оцю, десь через три, через чотири петлі робила перехват. Тому е, ну, мені так сподобалося. Ось бачите, що залишилося. Зараз дорозпускаємо. Не знаю, чи сьогодні буду щось розпочинати новеньке, чи може вже взагалі не буду. Подивлюся. Гарний був джемпер. Був би, якби він мені підходив гарненько.
І так, наша пісня гарна нова, розпочнімо її знову. До нових зустрічей!